Вихідне положення. Права нога зігнута в колінному суглобі 90 градусів, ступня на вас, гомілково-ступневий суглоб також 90 градусів. Руки складені під підборіддям. Вся вправа буде проходити таким чином, що нога, як правило, те, що стосується по підлозі, вона не рухається, ми просто докладаємо зусилля. І так, перша вправа, ми піднімаємо ступню. Звертаю вашу увагу, під коліном може бути подушка, як ця платформа, може бути інша, може бути скручений валик, це може бути махрове простирадло, це може бути невеличка дитяча ковдра. Саме головне, щоб було м'яко і щоб у вас нога була піднята, близько 10 см над рівнем підлоги. І так, піднімаємо просто ступню без больових відчуттів. Опустили. За другим разом виконуємо всю цю вправу із затримочкою вгорі на 5 рахунків. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились. Далі. Коліном тиснемо одночасно вниз і направляємо в бік ліктя. Нога не рухається, це просто докладання зусиль. Тиснемо в підлогу, направляємо до ліктя. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились. І ще раз так повторюємо, тиснемо на подушку або на будь-що, що підкладене, і направляємо в бік ліктя. 5, 4, 3, 2, 1. Наступне об'єднуємо попередні дві вправи. Тиснемо одночасно вниз, направляємо в бік ліктя і піднімаємо ступню. Поїхали, тиснемо, направляємо вперед і піднімаємо ступню, опускаємо. Тепер все те саме із затримкою вниз, до ліктя, піднімаємо ступню, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо, долучаємо голову, долучаємо шию і долучаємо плечі. І так, одночасно тиснемо вниз, направляємо в бік ліктя, піднімаємо ступню і в цей час ми голову витягуємо вперед, маківку тягнемо вперед. Зараз у мене права нога працює, ліве вухо будемо намагатися покласти перед рукою, не обов'язковий дотик, це просто напрям руху. І так, тиснемо вниз до ліктя, піднімаємо ступню, голову витягуємо вперед і намагаємось покласти ліве вухо. І так само повертаємось у вихідне положення. Бачите, нога трошки з'їхала. Знову тиснемо вниз, в бік ліктя направляємо, піднімаємо ступню, одночасно витягнули голову вперед і тягнемо вухо, очі досередини вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Поступово тим самим шляхом повільно повертаємося у вихідне положення. Долучаємо плечі. Зараз у нас, коли вухо буде намагатись покластись на підлогу, ліве плече буде опускатись максимально в підлогу, права лопатка буде направлятися в бік хребта. І так, тиснемо Коліном вниз направляємо в бік ліктя, піднімаємо ступню, голову витягнули вперед, ліве вухо намагаємось покласти, ліве плече опустили донизу, лопаточку направили до хребта і поступово повернулися у вихідне положення. І повторюємо все те саме із затримочкою. Коліно вниз, до ліктя, піднімаємо ступню, голову витягнули вперед, ліве вухо на підлогу, намагаємось покласти, очі зосередили вгору, ліве плече опустили вниз, права лопатка направилась до хребта. І тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. І поступово дуже обережно повертаємось у вихідне положення. І обов'язково вкладаємось на спинку на 30 секунд.